Добрий вечір. У нас сьогодні буде зустріч і розмова з Діаною, Діаною Леонідовою.
Добре.
Добрий. Вона була учасни, учасницею нашої резиденції, де ми фотографували на плівку і проявляли плівку. Відповідно, ми хочемо знати про тебе якісь подробиці, про те, звідки ти, що саме тобі дала ця резиденція, про що ти знімала.
А, так, ну, по-перше, я з Харкова, і а, ця резиденція, в принципі, мені дала достатньо багато, так як я починаючий митець, вчуся в Львівській національній академії мистецтв, і мені було потрібно якось дати мені якісь, мені потрібен був цей поштовх, щоб почати щось робити. Я плів, на плівку знімаю вже досить довгий час, я починала з дев'ятнадцятому-двадцятому році, коли тільки-тільки починався такий карантин, оцей локдаун, то я почала тоді знімати на маленьку Смяну тридцять п'ять, яку я знайшла в свого дядька, у своїй бабусі. І тому мені було це потрібно, оцей досвід дізнатись, як проявляти, бо знімати я вмію. Знімати вміють всі, просто натиснути на кнопочку і правильно підставити все. А от проявляти там ці всі якісь е, дрібниці, які важливі для цього, то це, це я саме хотіла дізнатися.
Та мушу сказати, що зараз діє виставка усіх учасників резиденції, яка називається «Упіймати невидиме». Ось, і тому ще є можливість її переглянути. Скажи, будь ласка, а оцей перший досвід, коли ти, як ти кажеш, та знайшла цю камеру, якусь, я так розумію, це така стара камера, тобі вдалося нею попрацювати нормально?
Дуже. Звісно, я на неї...
Тобто вона була робоча, так?
Так, так. Вона, е, ну, з нею така історія, що на неї знімав ще в дев'яності мій дядько. Десь, може навіть не дев'яності, а вісімдесяті, я точно не можу сказати. І я на неї відзняла точно одну ЧБ-плівку, і я відзняла на неї одну кольорову плівку. Кольорова плівка не зберіглася, тому що вона прострочилась, <laughs> бо був локдаун, і вона, мені здається, була засвідчена, але я не можу бути певною. Але це був файний досвід для мене, навіть просто тримати це в руці і розуміти кожен кадр, він як щось сакральне для тебе, щось дуже важливе.
Ну, але потрібно сказати ще, що ти навчаєшся у Львівській національній академії мистецтв, так, тому в тебе якийсь є такий досвід, так, бекграунд, з яким ти вже прийшла в фотографію.
Так, я, я про це казала. Так, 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 я, я навчаю. Да, я навчаюся у Львівській національній академії мистецтв на факультеті ОМІР, образотворчого мистецтва та реставрації, кафедра актуальних мистецьких практик. І саме, саме ця кафедра, вона допом... ну, працює з всіма медіумами, тобто це і візуальне мистецтво, це і перформанс, це і інсталяція, тобто все, що може бути стосуватися сучасного мистецтва, то все це ми робимо і проходимо. І саме якраз якісь ми проходимо за композицію, ми проходимо відеомонтаж, ми проходимо фотографію обов'язково. Але з фотографією я знайома і як з цифровою, і як з плівковою десь з року вісімнадцятого-дев'ятнадцятого.
Розкажи, будь ласка, чи вдалося тобі передати те, що ти намагалася так цими фотографіями під час резиденції?
А, так.
Що тобі сподобалося? Які були мінуси? Так, чи хватало тобі, чи вистачило тобі часу, щоб цей проект завершити?
Так, мені було, по-перше, цікаво дуже, тому що це якесь таке випробовування дуже інтенсивне, бо сім днів, і в тебе виділено там два дні на плівку, а в якийсь момент і один день на плівку. Таймінг був дуже такий суворий для мене, бо одна плівка для мене це може бути як місяць, так і два місяці, так і тиждень, як воно піде. І тут, коли сказали за один день відзняти плівку, це був такий дуже жорсткий челендж, тому що я знімала абсолютно все, що бачила. Я знімала своїх друзів, я знімала свої будні. Взагалі, я намагалась передати, ну, я пам'ятаю, як ми збирали цю виставку, і як мої більшість фотографій попала в якраз категорію Unseen, що не побачене. І мені це дуже сподобалось, тому що е, саме моя завжди така, те, що я хотіла, щоб передати людям, щоб показати їм, то це завжди було те, що люди не помічають. Тобто це якісь дрібниці в житті, які можуть бути просто невидимі іншим.
Тобто це більше таке було особистісне, напевно, так?
Так, я все вкладаю сенс, я все вкладаю, роблю з цього концепцію через свою справу, тому да.
Чи був в тебе досвід проявки плівки поза межами резиденції раніше?
Ні. У мене у батьків точно це було, тому що в мене, напевно, ця любов до плівки в мене передалась від батька. А так мене ніхто не вчив, тому я це все дізнавалась в якийсь момент сама. І не пробувала, а просто навіть читала, дивилася відео, бо мені було це вельми цікаво.
Зрозуміло. Які враження від резиденції загалом?
Дуже приємна організація була, дуже приємні люди. Ольга Райтер, неймовірна жінка, з якою ми познайомились разом.
Класна організація, завжди було приємно знаходитись в просторі. Тобто це не було так, що ти приходиш і не хочеш, хочеш там знаходитись через якихось людей, через те, що там немає якісь, немає якихось потрібних тобі речей. Завжди було все, що тобі потрібно, там водичка, їжа і приємне спілкування. Тобто не було напряжності ні з ким, ні з закордонними якраз лекторами, ні з одногрупниками умовними, ні з менеджерами та директорами.
Ну і забігаючи наперед, скажемо, що ми вирішили такою компанією резиденції створити невеличкий фотоклуб, який, от, сподіваємося, буде діяти на, на базі арт-центру. І ми будемо зустрічатися, говорити про плівку, про, загалом про фотографію, бо я не люблю розмежовувати плівкову фотографію і цифрову. От, було б це чудово.
І, і, так, і в принципі багато було запитів, щоб зробити це і плівкою, і цифрою, тому що не у всіх є можливість купити плівковий фотоапарат. І ті, хто мають, спокійно знімають на плівку, ті, хто не мають, цифра, без проблем. Можемо просто збиратись, поговорити, почитати.
Ну, будемо сподіватися, та, що всім вийде, буде поштовх знімати більше, так, ось, і відповідно аналізувати ці роботи, говорити про якихось світових фотографів, ними надихатися, і якесь таке тепле, тепле спілкування так, буде присутнє в нас, щоб розвиватися в цьому, в цьому плані далі.
Так.
Що ти можеш сказати про день, коли ти прийшла і побачила вже готову виставку, так, бо ми з вами е, не дуже це обговорювали, там ми взяли ці, е, взяли формування виставки, архітектуру її повністю на себе. Що можеш сказати?
Е, я,
Те, що ти е, очікувала, чи трошки інакше?
я не мала очікувань, насправді. Я чекала тільки від себе п'ять фотографій. Я знала, що від мене відберуть п'ять фотографій, я не знала, які. Але, в принципі, я здогадувалася, що одна фотографія, яка тут є, вона буде. Тому що вона є і в Німеччині, і тут.
Угу.
Ем, в принципі, очікувань не було, але коли я вперше її побачила, це був захват, тому що е, таке розуміння невеличке, що це зроблено тобою, це завжди так ем, дуже тендітне для мене інтимне питання, коли ти ділишся своїми роботами, тому що е, я намагаюся в усе вкладувати сенс і в усе вкладувати частичку себе. І коли ти бачиш результат своєї роботи, це неймовірне відчуття. Тому для мене це було таке кардинальна зміна. Я відчула, що це буде кардинальна зміна в моєму житті, тому що буквально початок чогось нового, початок чогось, можливо, великого.
Та, ти дійсно правду сказала. Дуже важливо не просто там знімати так і складати ці всі фотографії десь в папку в комп'ютері, а саме їх друкувати. Друкувати, щоб отримувати фізичний результат, мати змогу їх буквально помацати, порухати, так, якось розкласти і, відповідно, таким чином Приходить розуміння, що ти знімаєш, що тобі, на що тобі треба звернути увагу, можливо, навіть побачиш якісь, якісь збіги, так, і зрозумієш, як сформувати якусь цікаву серію фотографій.
Так. І загалом це приємно тримати результат своєї роботи. Я до цього ще друкувала фотографії, просто це якісь свої цифрові, і це було дуже приємно. Приємне відчуття, коли ти можеш... Е, ну, я дуже люблю ділитися цим з батьками, тому я присилати батькам буквально фотографію фізично таку, щоб вони побачили і тобі кажуть, віддай її мені, і все. І через те, що моя виставка якраз припала, наша виставка припала на те, що у мене був день народження, буквально за декілька днів по тому, то до мене приїжджали мої родичі, і я зробила вдома свою теж міні-виставку, просто всіх своїх фотографій, розклеїла їх по дому. І мої родичі приїхали і дивилися на це все, і казали, що це неймовірно, що це дуже велика робота. І тепер це частина мого такого творчого, моєї творчої такої кімнатки, квартири. Бо я, я вивішувала не тільки фотографії, а ще свою академічну роботу, тому їм було цікаво подивитися на цей міні-виставковий центр, який я зробила у себе в домівці.
Скажи, будь ласка, ти постійно згадуєш свою, своє навчання, так, і в якомусь такому більше плані академічному, суперакадемічному. Наскільки це те, що ми зробили в арт-центрі, так, відрізняється від того, що зазвичай є в Академії мистецтв?
Mm. В академії мистецтв, певно, все більш не можна нічого змінити. Тобто, ну, можна, в принципі, але це треба довести, чому ти так думаєш, чому так треба. А в академії нас, тобто, перший курс, він складений так, що ми робимо більш якісь технічні завдання. Ми вчимося працювати з усіма медіумами, які існують, щоб потім ми могли спокійно іми апелювати вже в своїх особистих проєктах. І те, що тут було, це було трошки інше, коли ми особливо складали виставку в Німеччині. Це був момент сумбурності. Все не так сумбурно в академії, бо ти просто викладаєш свої роботи, викладач заходить, ти виходиш, ти заходиш, і вже розложені роботи на підлозі, ти їх просто вішаєш.
Угу. Тобто там вибір абсолютно повністю на викладача.
Тобто, тому що в них більша надивленість, певно. Так ми...
Ну, у нас було щось схоже, так?
Так. Тобто ви...
Тобто в якийсь момент ми все ж таки допомогли вам з цим фінальним відбором.
Е, так, я пам'ятаю, як ми всі разом просто думали, сиділи. Е, Обмірковували, як це можна зробити. Хтось казав більше, хтось казав менше, хтось питався дати свої, більше своїх робіт. Все одно ми якось е, с, е, вже сплотилися в одну команду і вирішили робити так, так і так. Бо так буде краще для всіх. Але, ну, да, дійсно, у людей, які більші і частіше, напевно, знаходяться в цій сфері, які постійно з цим працюють, то вони, в них більше просто надивленість. І вони більше розуміються в тому, як це представити, як це скомпонувати так, щоб це виглядало виграшно.
Як реагували люди на те, коли ти фотографувала на вулиці?
Ну, у мене є цікава історія. Я вам вже її розповідала, але е, було, був момент, от якраз робота, яка в мене буквально велика така надрукована, вона вкладає собі історію дуже смішну, що вона була зроблена в церкві, і мене з неї вигнали. Тому що я зробила одну фотографію з підлогою. Це насправді, ну, для мене це дуже іронічний момент, тому що поряд люди фотографували на цифрові фотоапарати зі спалахами. І я зробила, просто стояла отак, от тримала свою камеру, зробила один щелк, до мене підходить чорниця така, а я в навушниках, ще в кепці, щоб мене, ну, не дай Бог, мене побачить. Показує на значок, що заборонено фото, фотозйомка. Я дуже вибачаюсь, і я йду. Це церква в центрі, це Домініканський собор, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Боже, мені так було стидно насправді, але це цікавий досвід. У мене також було завжди багато робіт саме з людьми. Мені було дуже страшно фотографувати людей на вулиці, тому що ти не знаєш, як відреагують українці на це. Бо я знаю, що в Німеччині заборонено знімати людей, і вони можуть попросити видалити або заплатити штраф. І в Україні я, ну, нема такого закону, тому ти не знаєш, як себе люди поведуть, особливо багато агресії зараз навколо, тому вони можуть зреагувати дуже агресивно. Тому в мене завжди була така стратегія, що я дивлю, видивляюсь швиденько, підстрою кадр, підстрою е, витримку, підстрою все. Потім переводжусь кудись отак от, поки люди не бачать, я швидко переводжусь, роблю кадр і, і убігаю. Це завжди було так, що я просто втікала з місця, де я фотографувала, щоб, не дай Бог, мене побачив.
Просто щоб дис- дискомфорту не, якогось не створювати людям.
Так, бо для мене, коли фотографують так, це е, влізати в особистий простір, і я дуже не хотіла, щоб це навіть помічали. Бо це така інтимна штука, я думаю.
Ну, але знову ж таки, якщо це є простір громадський, так, якщо це вулиця, то ну, питань має не виникати. Тим більше воно, так як ти казала, вже не є врегульовано законом.
Так.
Так. А, але, ну, є ж люди, які знімають на телефони, ходять. Блогери, наприклад, можуть просто познімати, або звичайні люди можуть познімати так вулицю. І, в принципі, їм ніхто не каже, що от ти мене зняв, видали негайно. Ні, тому, в принципі, в якийсь момент вже стало легше, і з кожною плівкою це ставало все легше, цей процес просто ставав. Потім вже ти, я спокійно зараз, наприклад, відфоткаю свою. Це то була в мене ювілейна якась плівка, я не пам'ятаю вже, а зараз я відфоткаю плівку кольорову вже, і я, ну, мені, мені вже все одно, як зреагують люди. Я просто стою собі і роблю. Тому це, наприклад, для мене це трошки такий момент, коли я можу це якраз налаштувати себе правильно, змогла налаштувати себе правильно і відпустити, відпустити якісь предрассудки у себе.
Взагалі дивна ситуація, бо Львів е, таке досить туристичне місто, так, і тут мають бути всі е, ну, максимально звиклі до якихось фотокамер навколо, так, до туристів. Е, якщо б це стосувалося якогось такого більш провінційного містечка, тоді я розумію, що там люди могли б реагувати по-різному, та? А от щодо Львова, то ну, це досить дивно.
Я навіть не знаю, як в Харкові би реагував, тому що у нас багато військових.
Ну, все ж таки, та, прифронтове місто то інша історія.
Так. Але я намагалася якось фільмувати своє місто. Я досить часто туди приїжджаю. Тобто я перший раз повернулася після початку повномасштабного, я виїхала звідти в березні, а повернулася в грудні двадцять другого. І з того моменту я намагалася його максимально багато фільмувати. І кожні десь півроку я стабільно туди приїжджаю на місяць. Тому а, люди до мене навіть, на мене навіть не дивились, коли я фоткала якусь будівлю, яка біля мого будинку, просто там ракета якось прилетала. Тому їм було все одно максимально. А, єдине, що військових фоткати не можна, і військову техніку, військові машини, це все не можна, це ми не фотографуємо ніколи.
Ти згадала, що фотографуєш зараз на кольорову плівку саме.
Так.
А, є різниця? Важче з кольором працювати чи...
А для мене, ну, я дуже багато фоткала в кольорі завжди. Тобто це була і цифра, і плівка. А я експериментувала. Тобто я фоткала і на Kodak Gold, я фоткала і кіноплівки, я зараз буду фоткати Porto чотириста професійно. Це вже буде зйомка замовлення. І для мене колір – це, певно, мені через колір хочеться передати атмосферу. Тобто я вибираю такі плівки, які передадуть атмосферу того моменту, в якому я зараз знаходжусь. А там зимою я відфоткувала Kodak Vision три п'ятсот Т. Це досить холодна плівка, її більше, кіноплівка її більше Раджать, радять знімати там при теплому світлі, все таке, але я знімала її при холодному, і дуже гарно передався цей холодна атмосфера Харкова. Також, також ЧБ-плівка, теж та ж сама, на яку ми знімали на наших фотокурсах H P п'ять плюс чотириста ай ес о, то а, я на неї теж знімала Харків, і це виглядало дуже добре, тим паче там було дуже багато подвійної експозиції.
Так.
І це додавало такої, такого суворого харківського вайбу, зимового такого, бо наше місто вважається дуже сірим, зимою особливо, тому вона неймовірна.
Не тільки Харків, напевно. Це стосується багатьох міст.
Ну, певно, не тільки, але, але влітку він дуже зелений. У Львові мені цього не вистачає прям.
А зелені бракує, так? У Львові? Ну, це дивно.
Центр дуже такий залізно-кам'яний для мене.
Угу.
А, так, і в основному, насправді, так вийшло, що я фоткаю на холодні плівки такі. Бо, не знаю, я завжди любила такі досить холодні блакитні кольори. Блакитний є мій колір улюблений, тому
Такий нордичний стиль, так, більше.
так. Ну і колір, він просто, коли ти фотографуєш в чорно-білому, то ти зосереджуєшся на композиції. Тебе нічого не відволікає, колір він пропадає, і ти можеш зосередитися на головних яких аспектах композиційних. Легко можна побачити там золоте січення, там третини, як воно все розположено, і де воно перекошується, якусь динаміку чи статику. А коли ти фотографуєш в кольорі, то колір може додати свій акцент. Тобто є фотографії, які фотографуєш ЧБ, але ти розумієш, що вони краще будуть в кольорі, тому що там акцент є кольоровий. А є такі фотографії, які краще перевести в ЧБ або фоткати в ЧБ, тому що вони мають в собі яскраву таку композицію, яку хочеться передати саме таким безкольорним варіантом.
Тобто маєш на увазі, що в, в, саме чорно-біла фотографія більше в ній переважає форма, ніж
Для мене так, певно, але і вона має свою атмосферу старини, бо всі якось сприймають ЧБ-плівку як щось те, що от таке класичне, так, з чого починали якраз фотографи до цього.
таке класичне щось, так?
Ну і плюс раніше чому фотографувала на неї, тому що вона була дешевша просто. Ну, саме вже коли кольорна появилась, але фоткала ще на ЧБ.
Ну, бачиш, вважали раніше, що от коли з'явилася кольорова фотографія, то дуже були от фотографи, які звикли працювати з чорно-білою плівкою, дуже були, як би мовити, А, ну, не могли привикнути до, до кольору, тому що їм, їм заважав постійно колір. Тобто це з'явився тре-, ще один вимір, з яким потрібно було працювати, це було робити нелегко, так?
Так. Так.
От, тому
Нас, от я пам'ятаю навіть, коли ми фотографували, робили фотографію, предмет фотографії у нас в академії, то а, нам теж казали таку, такий самий кейс, що колір заважає. Не завжди. Колір не завжди заважає, тому що можна позбавити, в принципі, ну, ну у нас цифрові фотографії були, і позбавляєш фотографію кольору, і може піти якийсь такий акцент, який дуже подобався тобі в цій фотографії.
абсолютно погоджуюсь.
Але у мене така специфіка, що я буду в Ч Б працювати до третього курсу, тому <laughs> я про це не можу так говорити. Я дуже люблю Ч Б.
Е, скажи, будь ласка, може надихаєшся якимись фотографами?
Насправді є пару фотографів, на яких я підписана в Інстаграмі. Слідкую, це один японський фотограф. Я вимовити, вимовити його ім'я насправді не наважусь, але в нього дуже файні такі роботи. Він не плівковий, але в нього дуже файні роботи, мені дуже вони подобаються. І, певно, я слідкую, ну, у мене в академії просто з'явилось знайомство, тому я слідкую за якимись своїми одногрупниками, за людьми по старшим курсом, за своїми викладачами. Вони, деякі з них є фотографами, деякі з них є сценографами, перформери. Тому потрошку, потрошку я вливаюсь в мистецький світ. Так.
Ну, це класно, наскільки я розумію, вас розвивають в дуже багатьох напрямках, так, і ви можете пізніше вже вибрати якусь, якийсь один напрямок, який вам найближче до душі.
Ага. Так. І, в принципі, ну так є, що сучасні митці, вони можуть працювати в будь-якому медіа. Тобто, якщо ти живописник, ти малюєш живопис. Якщо ти скульптор, ти працюєш зі скульптурою, там, з глиною, зі склом, будь-чим. Але нам просто дається більше свободи, мені здається, і більше самовираження. Бо інакше, напевно, і не можна. Актуальне мистецтво не націлене на те, щоб говорити про актуальні проблеми. І не завжди можна це передати звичайним медіумом. Це може бути інсталяція з вуглю чи бинтів. Тобто ти можеш використовувати все, що завгодно, все, що лежить під рукою, аби воно передавало те відчуття, яке ти хочеш передати.
Ну, зв- звичайно, я погоджуюсь. Е, вас навчають працювати з різними медіумами, так, і відповідно ви можете в подальшому м, працювати не в якійсь класичній манері, так, а якось поєднувати ці всі речі і створювати щось, е, щось нове, так, на, на, як то кажуть, на, м, на межі жанрів, так, щось таке цікаве.
Так, так. І також існують вибіркові дисципліни, де ти собі обираєш те, що подобається.
Ми вивчаємо і анімації, і три де-об'єкти, але при цьому і аналогова фотографія в нас є. І взагалі актуальне мистецтво ще закладено так, що більше зосереджуємося не на медіумі, а на теорії, яку ти вкладаєш, на концепції, на наукових статтях, які ти читаєш, на літературі, яку ти читаєш, і з цього робиш свій проєкт.
Угу. Тобто спочатку йде ідея в базі, в фундамент це ідея, і потім ти нарощуєш вже.
Так. Спочатку, спочатку ідея, а потім ти її роз, розвиваєш, потім вже ти складаєш макет якийсь, або ну, виконання завжди йде останнім. А розумова робота займає найбільший такий процес по часу, по затратності, ну, затратний по часу, по якимось, наприклад, грошам. Навіть якщо тобі треба якусь літературу, то ти її придбаєш. Тому да.
Чи надихаєшся тільки фотографами, чи ще може кінематограф, щось цікаве було?
Я, ой, я дуже надихаюсь кіно, кінематографом. Я ем, з дитинства дивилась різне кіно, абсолютно різне. Я, я можу дивитися абсолютно все, окрім там, коли дуже макро такі сцени, коли колять, щось обріжуть, це для мене занадто вже. А так, ем, зараз дуже хороший фільм іде в кіно від Веса Андерсона «Фінікійська справа». То ми з нею, ви її дивились буквально нещодавно. Дуже хороший фільм, дуже хороший композиційно.
Ну, в нього останні фільми всі такі, як можна їх розбирати, просто кожен кадр як окрема фотографія. Він реально.
Так, так, так. І мені це дуже подобається. Я не люблю в сучасному кінематографі те, що люблять всі ставити цю плавну камеру, що вона їздить так дуже плавно. Мені сподобалось цьому, в принципі, в цьому режисері, що він статичний. У нього статичні кадри, у нього вони або широкі, або такий прям крупний кадр. І якщо це поворот, то це різкий поворот. І ти прям його відчуваєш. Ну і плюс я рідко бачу режисерів, які працюють в форматі чотири на три наразі.
Угу.
Я не бачила насправді. Тобто цей фільм «Фінікійська справа», він в чотири на три. І це прям такий цікавий момент був для мене, коли я це побачила. І дуже характерний все одно у нього стиль такий, що я в кінотеатрі, я не знала, на який ми фільм ідемо. Для мене це була загадка, в останній момент погодилась просто.
Але він тебе не здивував. Тобто ти що очікувала, те й отримала.
Ну, е, мене... Ну, я отримала естетичну насолоду, це головне для мене було. І, в принципі, сам по собі кольор, кольор, кольорокорекція, композиція, сюжет, все мені сподобалось. А, я так нахиляюсь до своєї подруги, перші там кадри фільму бачу, я кажу, а це, случайно, не від режисера, який знімав Гранд Готель Будапешт? І мені каже, так. Да. Я кажу, все, я зрозуміла. Е, також А, я люблю, ну, такі, а, дуже люблю фільм «Гордість та упередження» дві тисячі п'ятого року з Кірою Найтлі. Дуже люблю Джо Райта, він дуже гарно знімає. Це не прям, я, я не знаю, чи це гарний режисер дуже, чи дуже це концептуально якось, але мені подобається саме візуальна складова фільмів, бо те, як передаються почуття просто через очі, через руки, не просто як словами в лоб, а якимись такими маленькими деталями, це дуже хорошо. І також люблю його фільм «Спокута», «Atonement», теж з Кірою Найтлі. Неймовірно, мене в двадцять другому році так тронув душею.
Клас. Ну, якщо говорити про Веса Андерса, то, як на мене, то так перші п'ятнадцять-двадцять хвилин тобі дуже класно, все подобається, там все ідеально, але в якийсь момент чи перенасичення цієї всієї ідеальної картинки, ідеального кольору, і ну, після тридцяти хвилин то треба ще так витримати то. <laughs>
Можливо, але я витримала цей фільм, мені було дуже добре. Мої там щось або відходили.
То таке перенасичення естетикою якоюсь, знаєш.
У мене ніколи не буває перенасиченої естетикою, тому що м- надивленість треба розвивати. І, і я її розвиваю не просто як там дві години сидячи десь. Я це намагаюся робити протягом дня. Тобто я, наприклад, можу йти по вулиці, щось видивлятися, і в мене завжди з собою камера. Якщо я бачу якийсь момент, я його фільмую.
Так. Ну, це, це класна така, може бути, завершення та краса в очах того, хто дивиться.
Так, правда.
А, дякую тобі за розмову.
Дуже вам дякую теж, за що запросила.